Багатослів'я, марнослів'я, пустослів'я. Або знайде якусь згубу та й скаже неправду про неї, і присягне неправдиво на одне з усього, що робить людина, і згрішить тим. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Багато бо є неслухняних, марнословців, зводників, особливо ж з обрізаних. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить, для зиску брудного. Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих то ліки. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. Ходи здалека від людини безумної і від того, в кого мудрих уст ти не бачив. Кожна праця приносить достаток, але праця уст недостаток веде. Серце праведного розмірковує про відповідь, а уста безбожних вибризкують зло. І глупак, як мовчить, вважається мудрим, а як уста свої закриває – розумним. Дух дійсного мужа виносить терпіння своє, а духа прибитого хто піднесе? Хто стереже свої уста і свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Хто сильним голосом благословляє з раннього ранку свого товариша, за прокляття залічується це йому. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі, тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні, а що більше на це, то те від лукавого. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Слабого в вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. І гидота, і марнословство, або жарти, що непристойні вам, але краще дякування. Дехто, втім, прогрішили були та вдалися в пустомовність. Той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки й змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади. Постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск, цурайся таких. Нагадуй про це і заклинай перед Богом, щоб не сперечались словами, бо ні на що воно, хіба слухачам на руїну. Стережися ж базікань марних, бо вони ще більше провадять до безбожності. А від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки.
Вистерігайтесь нерозумних змагань, і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони некорисні і марні. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу.